Всім доброго дня! З вами ведучий Сергій Ребус і Дава душить свого удава. І сьогодні ми проведемо обзор на поляну, на якій ми сьогодні граємо. Дава, скажіть, будь ласка, своє мнення, що вообще з полем сьогодні твориться?
Я, по-перше, давайте так. Це респект для Армата, що вони приїжджають в такі містечка маленькі, населено, ну ви поняли, де багато немало людей, ну в общем. І вони проводять для дітей праздник, це по-перше. А по-друге, отут грязно чуть-чуть. Ну, типа земля. Ну, это.
Ну дивіться, зручно стояти. Дивіться, ми наклівали, можна отак от по семечки сюди класти траву, такой же газон постелити, воно виросте, ми, коротше, ну, закладаємо.
Селезньов не привик на такому полі грати, так, це так точно.
Да, ну я з села, тому для мене це чистий огород.
Тут, чесно говоря, 10 років тому назад вообще була хана, а зараз хорошо.
Корови паслися, я не знаю. Це...
Реально, я тут корови.
Та я вірю, в мене таке ж поле.
Я тебе отвечаю, я з другого. О, да фольга. Дивись, як тут корови пасуться, отвечаю. А потім йду на тренування.
А сам. Коротше, ми провели обзор, поле. Ну, виглядає, от подивіться, виглядає воно дуже симпатично, ну, але по якості, ну, десь, ну, четвірочка, да, железна, да?
Вірочка желізна.
Для Підгороднього.
Для Підгородня, да, хорошо.
Тому залишайтесь, будь ласка, з нами на каналі Дава Душі Свого Удава і десь там є Ребус.
Ні, ні, ні.
<laughs> І Ребус. І всім до побачення.
До побачення.